Друзі, всім привіт! Отже, сьогодні мова піде про ще одну цікаву рибу українських водойм – це бичок-кругляк. Бичок-кругляк, по латині Neogobius melanostomus, невелика придонна риба з родини бичкових, поширений у Центральній Євразії, в Україні, у басейнах Чорного та Азовського морів. Може жити як у прісній, так і в солоній воді, з солоністю до вісімнадцяти – двадцяти чотирьох відсотків, переважно у придонних шарах, надаючи перевагу глибоким річкам, затокам і лиманам із піщаним, дрібнокам'янистим або черепашниковим дном, на глибинах від двох до десяти – сімнадцяти метрів. Проникає в нижню і середню течію річок, що впадають до моря, розселяючись у прісній воді. Це дрібна, м'якотіла риба з характерною чорною плямою на першому спинному плавці та слабо випуклим лобом. Очі трохи виступають над головою. Черевні плавці утворюють присоску. Цьоголітки мають сіре забарвлення. Дорослі особини – сірі, чорні, коричневі або оливкові. Самці під час нересту стають чорними з білою облямівкою на непарних плавцях. Максимальна довжина – до двадцяти п'яти сантиметрів, вага – п'ятдесят – двісті п'ятдесят грамів. Самки трохи менші за самців і живуть чотири-п'ять років. Є дані, що після першого нересту більшість самців гине. Статевої зрілості бичок-кругляк досягає вже на другому році життя, при довжині тіла близько п'яти сантиметрів. Нерест триває з квітня до вересня, переважно на мілководі. Під каменями, на нерівностях дна, самці облаштовують гнізда з гладкою поверхнею для приклеювання ікри. Ікру самка відкладає кількома порціями. Плодючість – від двохсот до чотирьох тисяч ікринок діаметром до чотирьох міліметрів. Часто в одне гніздо ікру відкладають кілька самок. Самець охороняє кладку протягом усього періоду розвитку і навіть подає звуковий сигнал, коли помічає загрозу, щоб відлякати ворогів. Протягом чотирьох-п'яти тижнів, поки не з'являться личинки, самець не харчується. Личинки тримаються в товщі води і живляться дрібними ракоподібними. Кожна самиця нереститься кілька разів упродовж життя. Живиться бичок-кругляк переважно молюсками, ракоподібними, черв'яками, дрібною рибою і личинками комах. В Україні ця риба є об'єктом промислу, особливо в Азовському морі та північно-західній частині Чорного моря. Часто становить до дев'яноста відсотків живлення цінних видів риб, судака, сома, осетрових, калкана тощо. Бички багаті на амінокислоти, які не синтезуються людським організмом. Риба добре засвоюється і при регулярному вживанні сприяє поліпшенню обміну речовин. Цікавий факт: у наші дні пам'ятники, присвячені тваринам і рослинам, з'являються у багатьох містах України. І в Бердянську теж з'явився незвичний монумент – пам'ятник бичку-годувальнику.
Особливості ловлі бичка-кругляка. Любителі риболовлі відзначають ненажерливість і всеїдність цієї риби. Її добре ловити на донку з гумовим амортизатором. У якості наживки зазвичай використовують черв'яків, але коли запаси черв'яків вичерпуються, а бичок блискавично заковтує приманку, рибалки чіпляють на гачки шматочки червоної ганчірки, і ефект майже такий самий. Ганчірка добре тримається на гачку і не потребує постійної заміни. Також бичків ловлять на шматочки м'яса мідій та креветок. А ще на силіконові насадки, особливо під час лову спінінгом джиговою проводкою. Друзі, а ви коли-небудь ловили бичка-кругляка? Як це було і на що клював найкраще? Пишіть у коментарях, буде цікаво почитати. Всім ні хвоста, ні луски. До зустрічі!